Розмалюй велику писанку в Івано-Франківську у такий творчий спосіб збирали кошти для онкохворої журналістки Оксани Кваснишин та Василя Марчука, хлопчика, у якого ДЦП.
Наша колега-журналіст Оксана Кваснишин потребує допомоги. Ми вирішили, що саме перед Великоднем, коли люди думають про духовність найбільше, це не факт, це факт, це всім відомо, що саме на Прикарпатті от про благодійність думають перед Великоднем. Ми вирішили скористатися цим моментом.
Люди охоче долучались до акції, розмальовували писанку та кидали гроші. Маленький Арсенчик також долучився до доброї справи, а дідусь підкріпив це фінансово.
А вон він три квіточки намалював. Так, Арсенчик? Ти малював квіточки?
Ще одним із елементів акції став флешмоб. Журналістські редакції перераховують свій одноденний заробіток на добру справу задля врятування життя Оксани Кваснишин та Василька Марчука. Започаткували флешмоб на ТРК «Вежа».
Одноденний заробіток всіх працівників вежі ми зібрали, ну, не змогли перерахувати, але просто зібрали його і зараз кидаємо в це яйце. І хочу сказати, що естафету ми передаємо телерадіокомпанії РАІ.
Колектив телеканалу «РАІ» також долучився до акції. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал «РАІ».